Привіт, мій маленький друже! Наближаються новорічні свята. В кожній оселі готуються до свята і обов'язково прикрашають ялинку, бо під неї Дід Мороз обов'язково покладе кожному свій подаруночок. А ви вже прикрасили дома свою ялинку? Які ялинкові прикраси у вас є? Давай разом розглянемо їх на картинках. Ялинкові прикраси можуть бути з різних матеріалів. Ось ці виготовлені з дерева і оформлені в одному стилі. Ці іграшки також дерев'яні, спеціально виготовлені для малят. Ці іграшки виготовлені із фетру та фоамірану. А це скляні іграшки із скла. Під час падіння вони майже завжди розбиваються, тому будь обережним. А ці цукерочки не їстівні, вони з пластмаси. Ця гарна квітка також виготовлена із штучного матеріалу, шиті із тканини, зв'язані гачком із ниток, у формі кульки, крапельки, у вигляді тварин, різних предметів побуту, а також у вигляді різноманітних казкових персонажів. Ялинкові іграшки і прикраси придумані і створені людьми. А ось і вона, святково, яскраво прикрашена ялинка. Давай вивчимо про неї віршик. Він має назву «Що за гостя в нас така?». Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Послухай вірш іще раз за допомогою таблиці. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Як ти думаєш, кого тут названо гостею? Яка вона? Чим прикрашено ялинку? Тепер повтори вірш з батьками декілька разів. Молодець, у тебе все вийде. Дякую тобі за старанність. А тепер давай намалюємо ялинку на святковій листівці. Нам потрібна гуаш зеленого і коричневого кольору, пластмасова виделка, одна зірочка і різнокольорові кульки, аркуш білого паперу. Його ми складаємо навпіл, прикладаючи куточок до куточка. Робимо чіткою лінію згину.
Кладемо складений аркуш у висоту, так як показано на екрані. Вмочуємо виделку в зелену фарбу. Робимо мазки не з самого верху листівки, залишаємо місце для зірочки верхівки. Перший мазок готовий. Другий мазок виконуємо так само, тільки в іншу сторону. І так по черзі, один за одним, зверху вниз. Верхні мазки повинні бути коротші за ті, що намалюємо внизу. Тепер внизу ялинки намалюємо коричневий стовбур. За допомогою пензлика робимо дві або три лінії, утворюючи стовбур. Ось ялинка намальована. Прикрасимо її зверху зірочкою, а кольорові кульки можна розкласти в будь-якому порядку за власним бажанням. Новорічна листівка готова. Залишилось розкрити її і написати за допомогою дорослих вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Ось моє побажання. Хочу, щоб воно обов'язково здійснилося. До побачення. Хай щастить!